Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні у нас неділя, 3 листопада. Лишається 58 днів до Нового року. Саме час почати планувати, як його зустріти так, щоб потім не довелося, можливо, червоніти. Пам'ятайте, навіть нульове завдання може стати стартом для великих звершень. Ну що, починаємо наш Р про ранок і стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні дуже багато подій, які можна святкувати. По-перше, це день нульових завдань. Для всіх, хто вважає, що іноді найкраще рішення – це просто не ускладнювати. Іноді почати з нуля – найкращий крок до великого фіналу. Сьогоднішній день нагадує нам про це. Також можемо святкувати Всесвітній день медузи. Поважаємо цих майстрів плавності. Вони не метушаться, не переймаються, просто повільно пливуть. Сьогодні можемо перейняти від медуз їхній розслаблений підхід до життя. Ну і окремо дякуємо їм за те, що вони у нас тут знаходяться і нас радують. Також сьогодні святкуємо День інженерних військ України. Гучний уклін усім інженерам, які захищають країну. Вони знають, як вирішити будь-яке завдання від 0 до 100. Цей день присвячується їхній відданості та професіоналізму. Також сьогодні День ракетних військ і артилерії України. Вітаємо тих, хто тримає небо в безпеці і намагається зберігати мир над нашими головами. Велике спасибі за вашу силу і мужність. Ну і на завершення, сьогодні День працівника соціальної сфери. Тим, хто допомагає, тим, хто цього потребує, хочеться сказати величезне дякую. Сьогодні вітаємо всіх працівників соціальної сфери, які завжди поруч із добротою та розумінням. Ну і ми плавно наблизилися до нашої улюбленої рубрики, це гороскоп на неділю 3 листопада. Тож, Овен, сьогодні у вас день спокою, але не для лінії. Розслабтеся, але знайдіть час для того, щоб дати раду довгому списку «потім зроблю». Це додасть впевненості. Телець, у вас з'являться незвичні ідеї щодо фінансів. Подумайте, як використати це на користь. Можливо, прийде дивовижна думка, як перетворити свої захоплення на додатковий дохід. Близнюки. Ідеальний день для нового знайомства. Поставте собі задачу завести розмову з кимось, кого ви не знаєте, або дізнатися щось нове про знайомих. Це може принести вам багато цікавого. Рак. День для сюрпризів. Сьогодні вам варто бути відкритим до спонтанних пропозицій. Ви не очікуєте, але може статися щось дуже веселе і незаплановане. Лев. Ваша енергія заряджає всіх навколо. Спробуйте стати справжнім генератором радості для інших і помітите, як хороші емоції повертаються до вас стократно. Діва. Зробіть сьогодні щось абсолютно нестандартне для себе, навіть якщо це щось маленьке, наче зміна маршруту чи несподіване рішення на вечір. Відкрийте для себе новий досвід. Терези, замість традиційних планів спробуйте знайти баланс між роботою та відпочинком. Якщо і сьогодні вам не вдається відпочити, то задайте собі питання, а чи тією роботою ви займаєтеся?
Скорпіон. Час згадати про друзів. Чудовий день для зустрічі з людьми, які завжди підтримують. А ще ви здивуєтеся, скільки новин накопичилося за час вашої зайнятості. Стрілець, у вас загостриться відчуття пригод. Пошукайте можливості вирушити кудись за місто або відкрити нове місце. Це додасть особливого відчуття свободи. Козеріг. Ваша наполегливість сьогодні приносить плоди. Зробіть останній ривок у справі, яка не давала вам спокою, і результат перевершить очікування. Водолій. День для нових ідей. Можливо, якась цікава думка прийде випадково, але вона може стати основою для великого проєкту. Не відкидайте її одразу. Ну і завершуємо за традицією рибами. А вам сьогодні хочеться романтики або просто краплинки чарівності в повсякденності. Приділіть увагу дрібницям і зробіть цей день приємним для себе. Воно того варте. Так, знаки закінчилися, тому час переходити до погоди. Атмосфера сьогодні нагадує десь між осінньою казкою і передчуттям морозів. Одягайтеся так, ніби це останній теплий день осені, і ви хочете насолодитися ним наповну. Ну і переходимо до порад та прикмет дня. Якщо сьогодні хтось подарує вам щось несподіване, це до доброї звістки найближчим часом. Також порада дня сьогодні – перезаряджатися як медуза, повільно і розслаблено. Можливо, додайте до плану дня чашечку какао або прогулянку, щоб відчути себе на максимумі. Ну і одразу про максимум, трохи мотивації на день. Іноді достатньо лише одного слова, щоб змінити день іншої людини. Автор невідомий. Нехай сьогодні це буде ваша сила. Маленькі слова підтримки чи просто добрий жест можуть змінити більше, ніж ви собі уявляєте. Ну, а на цьому, дорогі друзі, в мене все. Гарного вам настрою. Дякую, що зустріли цей день зі мною. Завтра вас чекаю у цей же час. Бережіть себе, відпочивайте, заряджайтеся і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.